У козаків була і честь, і братерство, і звичаї, але між ними було ще дещо. Після походу й важких боїв треба було не тільки лікувати рани, а й гуляти так, щоб ім'я твоє шепотіли і в церкві, і в шинку одночасно. Між шаблею і рушницею завжди було місце для чарки, цигарки, жінки, пісні і гріха, і не одного. Ця історія не про славу, а про ту іншу, абсолютно людську сторону козака. Про похмілля, про ті ночі, коли горіла самогонка, тліла совість і від щастя світились вуса в місячному сяйві. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Як ви вже зрозуміли, у цьому відео згадка про те, як наші козаки гульбанили, кайфували і просто розслаблялися. Обов'язково підпишіться на канал і поділіться вашою думкою в коментарях. Ну і звісно, розкажіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година, це завжди надихає. Ми починаємо. Частина перша. Січ після походу. Козаки поверталися з походу не тихо. Це був не просто прихід, це був тріумф. У степу здіймалася курява, чуби в пилу й кривавих краплях, зброя ще диміла. Ідуть разом, як ішли на смерть, так і вертаються, гуртом, плечем до плеча. На січі переполох. Ідуть! І вся братія виходить зустрічати. Не лише вояки, всі. Бо кожен відчуває, вертаються ті, хто міг не повернутись. Шикуються у ряди. Йдуть повільно, позаду смерть, а попереду вогонь, баня і хліб. Перше не чарка, а розбір. Хто як тримався, хто кого витяг, хто загубив шаблю, все на облік. Це не кара, це репутація, бо на січі головна валюта – це честь. Тих, хто мовчки витяг цілий бій, називали вовками. Їх не розпитували, їм кивали і записували у серце. Наступного разу ці поведуть. Ті, кого витягали з кайданів, не були жертвами, їм давали воду, хліб, тишу, а потім обійми, без питань, без сорому, лише вдячність, ти повернувся. А тим, хто їх витяг, низький уклін, бо братерство – це не тільки шабля, а ще й витягнута рука. Січ гула, але справжнє було в тиші. Один підійшов, інший обійняв, мовчки, дивляться в очі, там усе – кров, піт, страх, молитва і одне велике «ми вижили». Ну а потім баня, там стікала не лише грязюка, там виходив біль. Там можна було кричати, і плакати, і ржати так, що стіни хитались. Потім гульня, танці, пісні, випивка, іноді бійки, але якщо й були, без зла. Бо треба було якось вижити після всього, випустити, прокричати те, чого не сказали в бою. І вже вночі, коли багаття догорає, хтось сидить осторонь, мовчить і знає завтра знову. Але сьогодні ми вдома. Частина друга. Випивка по-козацьки.
Уяви, ніч над Дніпром, козаки навколо вогнища, гупає кухоль по столу, чути хрипке за побратима. Пили не до сп'яніння, а для пам'яті, для хоробрості, для розрядки. Що пили? Горілка. Домашня, міцна, настояна на хроні, калгані, перці, навіть на копиті коня, ну, для мужності. Медовуха. Солодка, але з характером. Варили на меду, хмелі, яблуках і маленьких секретах. Пиво. Чорне, житнє, густе, як борщ, варили на місці. Ром, вино. Привозили з походів, якщо горіло, пили. Горілку гнали з пшениці чи хліба, переганяли в мідних казанах, настоювали на травах. Медовуху варили і закопували в землю. Через тижні виходила річ, що різала гірше шаблі. З чого пили? Ріг, інколи трофейний. Срібна чарка, мала, щоб не гаяти часу. Козацька кружка, дерев'яна з вирізьбленим «пий і не зрадь». Череп ворога, дуже рідко, але як символ перемоги і таке траплялося. Тости. За шаблю, бо вона завжди поруч. За побратима, бо він рятує, коли впадеш. За тіло, що не втомилось, бо ще стоїш. За січ, стоячи мовчки. За кохання, вночі, сам, під зорями. Пили, але з честю. П'яний сиди, без бійок і ганьби. На варті тверезий, інакше батоги. Пили з правої руки. Перша чарка за полеглих, друга за живих, третя за перемогу. А якщо не пив, ну, були й такі, їх теж поважали, але не пускали до бочки, бо чаша то обітниця, вона не про алкоголь, вона про довіру. Були й п'яні історії, типу п'ятеро козаків перепили турків і втекли з полону, або отаман після зради жінки влаштував дві доби танців і спалив всі її листи. На закуску сало, часник, цибуля, чорний хліб, а найвища розкіш то сало з сіллю в хлібній шкоринці. Козацьке випити – це не про забути, це щоб пам'ятати, щоб зв'язатись, щоб пережити, щоб знову піти в бій і разом. Частина третя. Жінки і кохання на Січі. На каналі STORIX вже є відео, яке відповідає на всі питання про кохання на Січі. Дуже раджу подивитися і посилання залишу в описі до цього відео. Ну а зараз коротенько. Отже, кажуть, на Січі жінок не було, але це легенда. Законом не можна, а життям ну і ще як можна. Жінки були завжди – шинкарки, козачки, коханки. Вони з'являлися у тіні шабель між битвами і молитвами, приносили спокусу, тепло і трохи безумства. Шинкарки і коханки. Шинкарки – справжні володарки чоловічих сердець. Вони наливали, слухали, сміялись, а іноді шантажували. Козаки навіть сварилися, хто з них піде до тієї, що з медом і перцем. Поруч польові жінки жили в зимівниках, варили куліш, прали сорочки, а іноді ставали дружинами тих, хто втомився від війни. А ще були безіменні. Зустрічна ніч, сміх, дим, ранкове мовчання і все без пафосу, без обіцянок, просто людське життя серед шабель. Гострі вишні.
Так називали мандрівних красунь, які приходили нізвідки. Циганки, купецькі дочки, шпигунки, небезпечні як грім. З ними пили, жартували, ризикували всім. Кожна така жінка була загадкою і, звісно, спокусою. Любов на Січі не про гулянки, а про спалах. Ніч, дим, келих медовухи, грубий сміх і коротке щастя. А зранку тиша і легке каяття. Хтось ішов до церкви, хтось знову до шинку, навіть сповідь могла бути жартом. Грішив, отче, каюсь, але так красиво грішив. Кохання у піснях. Козацькі пісні не лише про шаблю, там і дівчина край села, і чорна брова, і біла постіль. Тіло в них не гріх, а частина світу. Сміялись грубо, але щиро, бо навіть у жарті про нічний похід було тепло, а не зневага. Гумор і ніжність. Козаки могли пити, жартувати про дівку з базару, а потім писати додому листи, повні любові і поезії. У них усе змішане – сором і зваба, сила і м'якість, бо навіть у світі, де шабля вирішує все, місце для кохання завжди знаходилось. Частина четверта. Баня – священне місце. Уяви, вечірня мряка, але десь пахне м'ятою і димом. Це п'ятниця, день бані. В куренях все притихає. У лазні потріскують дрова, на полицях віники з полину, м'яти, деревію. Баня не просто миття, це очищення, обряд, маленька тілесна сповідь. Баня – храм тіла. У ній не сховаєшся, зморшки, шрами, сльози – усе видно. Пар обіймає, змінює дихання, змиває втому і неспокій. Тут панувала тиша, в якій можна почути себе. У чоловічій парці жарти, співи, потім мовчання і сало з хлібом. У жіночій сльози, зізнання, ніжність. Бабця натирає внучку відваром з півоній, молодиця ділиться горем. Баня об'єднувала, зцілювала. Дух банний – господар простору, йому лишали хліб чи краплю горілки, а ще співали про кохання, долю, про віники. І кожен виходив із бані іншим, чистішим, легшим, ніби трохи новонародженим. Тут тіло натирали медом, воском, іноді навіть салом. Втискали в плечі м'язи, клали глину з ромашкою, умивали календулою, обливалися кропивою. Баня була як спа, коли ще ніхто не знав, що таке спа. Болить душа? Іди в баню. Там тебе вислухає не тільки подруга, а й дух, і пар, і власне серце. Частина п'ята. Тютюн, люлька і екзотика. Січ затихає, сонце сідає за Дніпро, повітря стає густим, як мед. Над куренями клуби диму, сивий козак запалює люльку, робить затяжку повільно, мов обряд. Дим тече, як думка, яка ще не дозріла до слова. Це не просто куріння, це час, що має вагу. На дніпровських берегах козаки самі сіяли тютюн, доглядали його як дитину. Пололи, кропили настоями, збирали вручну, в'ялили на відкритому повітрі, сушили в шалашах, настояних на вітрі й димі. Дехто виварював листя у солоній воді чи медовому настої з полином, бо кожен мав свій рецепт тютюну. Кажуть, найкращий тютюн пахнув вечором і полем. Сильний, але м'який, Такий, щоб стояв спокій у грудях. Люлька – це як символ гідності. У кожного козака була своя люлька. Не куплена, не крадена, а зроблена власноруч. З калини, груші або дуба, бо дерево – то сила. Люлька лежала поруч навіть уві сні, її не позичали і не забували. Навіть можна згадати слова Тараса Бульби, коли він не хотів, щоб і люлька дісталася проклятим ляхам. Вона була символом спокою, як шабля символом бою. Коли в таборі виникала суперечка, люльку передавали по колу. Хто отримав, мав слово, решта мовчала. Перед походом, після бою, на похороні перша затяжка мала сакральне значення. Тютюн насипали обережно, люльку розігрівали повільно, і якщо з неї йшла іскра, буде сварка. Різкий дим – поганий знак. Завжди сидячи, часто біля вогню, а завжди мовчки. Це був перехід у нову реальність. Зробив першу тяжку, забудь ким був. Тепер ти козак. З походів привозили кальяни, пахощі, тютюн настояний на рожевій олії, кардамоні, гвоздиці. Козаки експериментували, виварювали тютюн у вині, зберігали у глечиках, змішували з мускатом і медом. Ці аромати не тільки для задоволення, вважали, що вони лікують від головного болю, від туги і від зламаного серця. А що з гашишем? Так, гашиш траплявся, але рідко. Його привозили з Османської імперії як трофей або дарунок. Використовували у виняткових випадках. Настоювали на меду чи спирті, вживали краплю, але не як звичку, а як ритуал забуття. Козаки, що часто вдавалися до гашишу, ставали туманниками. Їх уникали, бо козак мав бути ясний у думці, у пісні, у бою. Тож ніякого зловживання. Нам би люльку та пісню, а решта від лукавого. Люлька не про дим, а про паузу, яку чоловік дозволяє собі між вибухами життя. І коли вечорами над Січчю клубився дим, це означало, що козак ще живе. І ще буде битися, але вже завтра. Частина шоста. Ігри, жарти і братерські приколи. Ніч над Січчю. Зоряне небо потріскує вогнище, запах тютюну, галас, сміх, і ніхто не спішить спати. Це не просто дозвілля, це жива легенда. Бо козаки вміли воювати, але й гуляти не гірше. І в тому сміхові стільки сили, скільки в ударі шаблі. Козацький гумор був прямолінійним, щирим і часто грубуватим. Жартували про все – про смерть, горілку, жінок, піст, похід, навіть про себе. Заснув шаблею в обіймах – отримуєш кличку «жонатий на зброї». Переплутав шинкарку з конем, ну теж не забудеться. Образа – це табу. Образився, значить заслужив ще одну порцію кпинів. Сміятися із себе було чесно, це означало ти свій. Грали в карти і кістки, нехай і гріх, але ж не на молитві. На кону сало, чарка, а то й принизливе завдання на кшталт підмітати після бані. Любили змагання на витривалість, хто довше витримає в холодній воді, хто вип'є більше хрону без сліз, хто не впаде після пляшки. Це був квест на міцність не лише фізичну, а й моральну.
Навіть старшина не мав імунітету. Підмінити шаблю на дерев'яну – це класика. Або ж вкотити в кімнату бочку, з якої з реготом вилітає півень. Навіть сам отаман сміявся, бо якщо не вмієш посміятися над собою, ти не отаман. Співочі батли. Заспівай так, щоб півень замовк. Співали все – думи, балади, сороміцькі куплети, імпровізували. Ой, налий мати, бо мене тягне в баню, де піт і сало, віник, жар і крик. Вигравав той, хто зривав оплески. Мовчання – ознака провалу. Пісня була мірилом харизми. Ну і звісно, в такій атмосфері народжувались легенди. Залишився на кухні під час бою, а наступного тижня ти вже той, хто один проти десятьох яничарів рятував гетьмана. Байки ставали епосами з кожною чаркою, і ніхто не перебивав, бо справа не в правді, справа у братстві. Це про серце Січі, бо не шабля, а сміх і слово тримали козака на ногах. І навіть після пекла бою вони повертались не лише до розваг, а до себе, бо в жарті життя, і той, хто жартує, ще живе. Частина сьома. Їжа для радості. Повернення з походу як Великдень на столі. Їжа була нагородою. Замість медалей ложка в руках, замість фанфар запах гарячого кулішу. Їли багато, з розмахом, з апетитом того, хто щойно пережив пекло. Козаки знали не завтра, зараз, бо не факт, що завтра буде. Куліш – то душа запорожця. Готували в казанах просто неба. Пшоно, сало, цибуля і за вдачею м'ясо, сушені гриби. Кожен мав свою фішку. Гірчиця, крапля горілки, ложка сала зверху. Але всі сходилися в одному – куліш мав бути жирним, щоб ложка стояла, а душа відпочивала. Борщ наваристий, переможний. Запорозький борщ – це не суп. Це густий, м'ясний, гарячий шквал з кістками, копченостями, чорносливом і навіть вином із трофеїв. Їли з миски, пили з ложки, обтирали руки об шаровари і казали, щоб борщ був, іншого не треба. Шкварки – то валюта поваги, хрумтіли як перемога. Їх берегли для старих і поранених як найвищий знак пошани. І якщо хтось ковзав ложкою кулішу і не міг втримати, казали «Дайте сала, цей ще не нажерся». Юшка з сомом – це мов рибна молитва. Коли вдавалося вполювати сома, варили юшку з овочами, пшоном, калганом і духмяним перцем. Додавали горілку для відваги. Їли повільно, вдумливо, бо ця страва не просто смак, це тиша між боями, це дотик до спокою. Ласощі з далеких країв. Інжири з Криму, халва з Османщини, чурчхела з Кавказу, родзинки, фініки. Ділили найцінніше, але завжди ховали трофей під шапкою, мовляв, бачиш, я вижив і приніс солодке з пекла. Горілка на десерт? Ні, сушені яблука. Насправді не завжди пили. Часто на десерт йшли сушені груші, макові коржики або мед. Бо хотілося не сп'яніти, а заспокоїтись, закрити рот, день і душу солодким.
У війні навіть їжа – це розкіш, і кожен шмат сала чи миска борщу були не про шлунок, а про життя, про те, що ще є час, що ще не кінець. Може, завтра не буде, але сьогодні смачно. Частина восьма. Братство і кодекс гульбану. На Січі не пили на самоті. Це вважалося дивним, підозрілим і навіть образливим для братії. Один у шинку ніби відокремлювався від товариства, а без будьмо гуртом, ну яке ж то козацьке святкування? Гуляння гуртом було способом зміцнити довіру, бо той, хто сьогодні з тобою за одним столом, завтра з тобою в бою. А якщо вже сьогодні залишив товариша самого, чи не кинеш ти мене й на полі битви? М? П'яний не сором, а відповідальність для тверезого. Хиткий, голосний, зворушливий, він потребував нагляду. Побратим мав дотягти його до сну, забрати шаблю і вберегти від дурниць. Часом клали спати в човні, прив'язавши до весла, щоб не втопився. Часом підпирали відрами, не щоб зганьбити, а зберегти, бо бухий не труп, а значить живий і свій. Найгірший злочин під час гульбану – це образити тверезого. Якщо хтось пив воду, то це його вибір, і повага до нього мала бути така ж, як до тих, хто з чаркою. Часто тверезі тримали весь безлад у межах. Битися між своїми – табу. У п'яному чаді краще піти покричати в очерет, ніж вдарити побратима, бо рука піднята на свого, то вже не козацька. І за таке рідко, але могли вигнати. Ну а головне було не дати замерзнути взимку. Після гульбану, особливо зимового, головне не залишати п'яного на морозі. Його витягали з багнюки, загортали в кожух і клали біля печі, а іноді навіть лягали поруч, щоб зігріти тілом. Не сміялися, а рятували. Якщо вже впав, не винен, а винен той, хто не підняв, казали на Січі. Це була філософія братерства, де кожен відповідав не лише за себе. Частина дев'ята. Маргіналії. Що було на межі? Козацька свобода – це і сила, і небезпека. Січ знала не лише героїв, а й тих, хто заходив надто далеко, бо межа між братством і безумством тонка, як лезо шаблі. Що було заборонено навіть на Січі? Перше. Гашиш і дурман. У походах козаки зустрічали гашиш, опіум, східні зілля, але на самій Січі вживання дурману не терпіли. Це вважалося слабкістю і загрозою для бойової готовності. За виявлене зілля – батоги або вигнання. Друге. Оргії поза межами честі. Оргії, особливо насильницькі або з жінками незрозумілого статусу, вважалися ганьбою. Такі історії іноді закінчувалися кривавими бійками чи зникненнями, були вигнання за розтління і блюзнірство. Третє. Бійки між своїми.
Битися на січі між побратимами – смертельна провина, навіть у п'яному стані. Відомий випадок: двоє побилися через тлумачення Біблії, і обоє опинилися на публічному покаянні з голеними головами. На Січі не було тюрем, але були покарання, і часто ефективніші. Наприклад, ритуал приниження: винуватця виставляли перед гуртом в костюмі дурника і змушували публічно каятись. Інколи обливали водою і висміювали. Після цього він або повертався до гурту, або йшов сам. Ну і, звісно, вигнання. Найстрашніше. Без побиття, без крові, але безповоротно. Із соромом у чорному одязі з фразою «Не козак ти нам і не брат». Гуляння могло не тільки зігріти душу, а й зламати її. Після надмірного відриву деякі козаки поверталися іншими, говорили самі з собою, вірили, що чують голос Січі, і вважали себе перевертнями. Таких не карали, а просто відсилали в монастирі. Свобода – це не анархія. Справжній козак умів гуляти, але й знав, де зупинитися. Бо за межами сміху – забуття, і пам'ять про тих, хто не втримався, теж частина історії. Один келих для братства, другий для вогню, третій може стати останнім. Частина десята. А вже наступає світанок. Світанок над Січчю не був ані теплим, ані радісним. Він приходив важко і з шурхотом трави, і запахом перегорілих дров. Учора регіт, пісні, обійми, медовуха, а сьогодні тиша і больна голова. Хтось іще хропе під тином, хтось, не витверезивши, кутається в кожух і гріє руки над попелом, а хтось мовчки дивиться в небо і не знає, чому плакати хочеться більше, ніж сміятися. Похмілля душі. Так, хтось тримався за голову, інший за живіт, але головне похмілля було не тілесне, а душевне. Ці чоловіки бачили смерть зблизька, і саме тому вони жили з усією люттю. Пили, бо вчора хоронили побратима, кохали, бо завтра могли не повернутись, і сміялись, бо плакати вже не було сил. На ранок не жартували. Рухи ставали повільними, точними. Один лагодив ремінь на шаблі, інший витрушував попіл із люльки, третій чистив клинок об край сорочки, бо після гульбища часто приходив бій, і треба було зібратись мовчки, без пафосу, просто знати, ми знову вирушаємо. І те, що було вночі, уже частина броні, що тримає тебе в строю. Є туга, яка приходить лише після великого піднесення, і її знали на Січі. А між куренями гуляв вітер і ніс на собі залишки нічної гульби, жарти, пісні, запах м'яса. Від крику до мовчання один ковток, від гульбища до бою один удар серця. Вони не шукали спокою, їхнім способом вижити було жити тут і зараз. Бо коли навколо смерть, сміх стає зброєю, а пісня щитом. Один починав, інші підхоплювали, і не для веселощів, а щоб сказати: ми ще тут, ми разом. Так закінчувався гульбан. Не феєрверками, а вдячністю, поглядом у вогонь і відлунням того, що стало частиною пам'яті. Світанок над Січчю був завжди трохи хрипким, бо ті, хто його дожив, ніколи вже не були тими самими.
Післяслово. Споживай відповідально. Колись козак рятувався від пекла шаблі у вині, піснях і сміху, бо знав, між боєм і смертю є вузька смужка, це вечір біля вогню. І поки ця смужка твоя, треба жити. Може, ми вже не носимо шароварів і не співаємо під цимбали, але в душі ще живе той самий танок між смутком і свободою, між втомою і дурощами, між не можна і я зроблю. Бо вміння відриватись – це теж про гідність, про те, щоб не здатись, про те, щоб розрядитись, про те, щоб хоч на ніч знову бути собою. От і все. Тож налийте собі чаю або чогось міцніше, усміхніться і згадайте, що ми ще живі. І цього достатньо.